Польське Ем Зе Ес відреагувало на пропозицію збивати російські ракети ще над, над територією України, і насправді це не перша реакція як польського Ем Зе Ес, так і як дипломатичної Польщі, так і військової, можна так сказати. І, в принципі, ця ідея, можна сказати, потроху входить до розуміння і входить до розуміння того, що вона має бути здійснена. Але з острахом таки ставляться, з обережністю ставляться такі польські партнери до цієї ідеї. Чому, як ви думаєте? Ну, можливо, от військовому зрозуміліше, чому саме вони так обережні.
Отже, будь-який лідер країни, так само як і військовий керівник країни, в першу чергу опікується національними інтересами країни, лідером якої вони є. І звісно, що польські урядовці виходять з тих міркувань, що російсько-українська війна – це певною мірою десь там далеко. Хоча чим далі, тим частіше наші польські друзі стикаються з наслідками російської агресії. Так, ця агресія поки що спрямована на територію України, але тим не менш відлуння є. Залітають російські ракети. Від, внаслідок такого протистояння вже відомо про загибель двох громадян Республіки Польщі. І ніхто не може гарантувати, що ескалація російсько-українського протистояння не буде вдавати, даватися в знаки в перспективі. Адже очевидно, що для ворога вкрай важливо знищити один з інфраструктурних об'єктів українського війська, який знаходиться на Яворівському полігоні, неподалік від кордону з Польщею. Часто густо ворог вдається до свідомих провокацій, коли запускає свої ракети через територію Польщі для того, щоб гарантовано вразити ті чи інші військові об'єкти на території Яворівського полігону, бо очевидно, що система протиповітряної оборони на тамтешньому полігоні налаштована на те, щоб збивати ворожі ракети з півночі, з, зі сходу, з півдня, але точно ми там не маємо достатньої кількості устаткування, щоб е, тримати під контролем і західні кордони. А це західний кордон – це фактично Польща. Ми фіксували декілька разів саме такий формат російських ракетних атак, коли російські ракети залітали в повітряний простір Республіки Польща. І було б логічно, якби наші польські друзі ці ракети знищували, але є певні міркування, в тому числі і намагання уникнути звинувачень з боку російського уряду щодо дотичності поляків до російсько-українського протистояння, відповідно, на боці України. Як на мене, ця позиція не є конструктивною. Путін абсолютно не приховував своїх алармістських планів щодо відновлення такого собі ес ер ес ер в форматі два крапка нуль. А я маю нагадати нашу аудиторію в той проміжок часу, коли панувала Москва, вона панувала не лише на території нинішньої сучасної України, а й в країнах Балтії, на території Польщі, і навіть на території східної частини нині об'єднаної Німеччини з, зі столиці в Берліні. Тоді е, панувала московська чи радянська влада. На цей фактор важливо зважати в контексті, в тому числі і заяв багатьох урядовців східноєвропейських країн, які впевнені в тому, що вони мають відносно невеликий проміжок часу для ретельного приготування до майбутнього протистояння з російською армією. І очевидно, що цей проміжок часу тут і зараз формує українське військо. І варто було б допомагати українському війську, яке де-факто зараз барон є захисником східного флангу, зокрема блоку колективної оборони НАТО, бо саме українські воїни боронять безпековий простір не лише України, а й Східної Європи, відбиваючи раз за разом атаки на різних напрямках, атаки російської армії. Чи є варіанти трансформації обережних політичних заяв в реальні кроки? Я думаю, всі ці процеси будуть обумовлені суто виключно динамікою на полі бою. Тобто, якщо російсько-українське протистояння найближчим часом певною мірою вщухне, буде виведено в формат е, замороженого конфлікту, а такі е, застереження останнім часом дедалі частіше лунають, є чимало охочих серед світових політичних гравців перевести російсько-українську війну в заморожений стан. Е, звісно, що навряд чи в перспективі там осяжній для Польщі будуть якісь загрози з боку Москви. Якщо ж бойові дії будуть далі вирувати, то, скоріш за все, найбільш раціональним рішенням буде залучення, в тому числі елементів системи протиповітряної оборони для захисту не лише східних регіонів Польщі, а й західних регіонів України від російських атак. Бо ракети мають властивість через вплив систем радіоелектронної боротьби, через вплив протиракет змінювати свої траєкторії, і одному Богу відомо, куди саме наступного разу поцілять російські ракети. Чи то на території інфраструктурного об'єкту українського війська на, у Львівській області, чи, можливо, на територію прикордоння Польщі.
Питання, можливо, не зовсім професійне, але затребуване, мені здається. Кажуть про два варіанти. Перший варіант – це збивати ракети над територією України, якщо їх траєкторія летить до Польщі, вказує до Польщі. І другий варіант – збивати вже безпосередньо після перетину кордону. Але, наскільки я розумію, після перетину кордону вона може впасти неподалік від кордону, когось вбити навіть, не дай Боже, таке станеться, і її збити просто не встигнуть. З іншого боку, якщо збивати на територію України і по траєкторії, якщо вона летить до Польщі, то вона ж може і звернути, як було вже не один раз. То чи все так, чи це лише, ну, такі дилетантські розсуди?
Я пропоную розглядати цей кейс крізь призму технічних можливостей країн, які входять до складу Північно-Атлантичного альянсу. І в першу чергу ці можливості е, е, ґрунтуються на можливостях авіаційних систем раннього спостереження, які ми знаємо під абревіатурою АВАКС. Ці комплекси спроможні бачити повітряний простір на відстані чотириста — чотириста п'ятдесят, а за сприятливих погодних умов до п'ятисот кілометрів. Тобто, якщо цей літак раннього спостереження буде виконувати свою бойову місію на території Польщі, фактично ракети, які він спроможний керувати, неважливо, чи вони будуть на підвісах, підвісах еф шістнадцять, чи на пускових установок наземних систем та станцій, вони будуть спроможні працювати на такій відстані. чотириста кілометрів – це ну, майже до Житомира. Тобто фактично західна частина е, сучасної України може бути перебувати під прикриттям системи протиповітряної оборони Республіки Польща. І це найбільш раціональний підхід, бо звісно, що уламки ракет, які падають на за невизначеною траєкторією, так само несуть смерть та руйнування. Але прильоти ракет балістичних, крилатих, які прямують до визначених цілях з непошкодженою структурою, зазвичай носять більш жахливі та більш руйнівні наслідки. А отже, в такий спосіб, я думаю, що варто розглядати варіант початку бойової роботи польської системи протиповітряної оборони ще під час руху російських ракет над територією України, починаючи від Житомирщини і далі на захід. І це найбільш сприятливий та раціональний варіант, бо краще для польського уряду, для польського народу, якщо ці російські ракети ніколи навіть не, якщо вони не перетнуть держкордон між Україною та Польщею.
Я розумію, що польська армія, вона доволі потужна, одна з, можна сказати, найпотужніших на континенті щонайменше. Вона оновлюється постійно, є великі контракти як на танки, так і протиповітряну оборону, і літаки в тому числі. Але за цими контрактами озброєння прибуває не одразу, воно прибуває протягом років.
Да.
Чи можемо ми сказати, що м, ось ці, що є дійсно небезпека від Росії в разі, якщо Польща щось зробить, ну, скажімо, з ракетами, дронами чи тощо? Тобто, чи може Росія дійсно загрожувати Польщі якось військово?
А дві тисячі дев'ятого року, рівно п'ятнадцять років тому назад, в цей період часу я був у складі спільного українсько-польського батальйону «Укрполбат». Ми виконували місію на території е, Республіки Косово. База Бонстіл, приємні враження, е, приємні спогади. І серед інших приємних спогадів це рівень фаховості, майстерності та забезпеченості польської складової спільного українсько-польсько-литовського батальйону. З нами ще був взвод з Литви. Тому я розумію, що з того проміжку З того часу минуло п'ятнадцять років, і весь цей проміжок часу українсь... е, польська армія лише набувала відповідного досвіду. Це виконання миротворчих місій, зокрема на території Афганістану, це і посилення матеріально-технічної складової польської армії, це і певні організаційні заходи, які спрямовувалися на те, щоб польська армія по, по праву займала почесне місце серед найбільш потужних армій європейського континенту. Звісно, що в такий спосіб діяльності е, не варто зважати на ті червоні лінії, які час від часу малюють або президент Путін, або ерзац-президент Дмитро Медведєв. Варто розуміти, світ трансформується. Безпекові протоколи, які були ухвалені за підсумками Другої світової війни, не працюють. Володимир Путін розуміє єдиний аргумент – це аргумент сили. Тому не варто зважати на певні застереження та алармістські заяви Володимира Путіна та його оточення, а варто посилювати власний бойовий потенціал. Вже зараз е, армія е, війська польського демонструє неймовірні професійні якості та спроможності. Далі їх буде більше. Впевнений в тому, що російська армія, добряче пошматована під час російсько-українського протистояння, навряд чи буде спроможна в найближчі кілька років вчинити акт агресії у відношенні до Польщі. А це значить, що варто все ж таки орієнтуватися на створення власних безпекових та реалізацію власних безпекових протоколів і не надто зважати на алармістські заяви Путіна та його оточення. Тим більше, що в тих умовах, коли е, Польща перебуває у складі безпекового блоку НАТО, е, тим більше зважати на заяви, навіть погрозливі заяви з боку Кремля в цій ситуації не варто. А ось що варто робити і далі працювати над збільшенням оборонного потенціалу е, Польщі шляхом і активізації діяльності національного оборонно-промислового комплексу, і шляхом посилення бойових можливостей війська польського.